Вже намічається напад на Європу. Ну прямим текстом про це говориться. Зрозуміло, і Путіна його армію брати на слабо. Ну це безполезно. Вони там одбиті. Їм що не зробив? Вони будуть е, хер без солі доїдати. Ну я не знаю, як на сказати. Ну от їм завойовувати далі нації, території по барабану. Просто Путін вже готує навчання своїх військ під кордонами з Польщею і країнами Балтії. Там вже напряму масштабно розвивається навчальна підготовка російських білоруських військ. Короче, загалом російських військ. І от питання: чи він лякає цим Європу, чи він дійсно всі готує до того, що буде війна? От як ви думаєте, в коментарях є більше ніж це офіційна інформація? Повін. Він же зараз Китай, Путін там домовляється з цим синчин пинзин. Поняли про якісь там речі дипломатичні Насправді вони і про війну також домовляються. Я ж вам давно казав, що Путін не зупиниться. Він буде йти далі нападати. І Дійсно готовий, готується напад. Зараз я вам принесу карти. Це був превентивний удар. Значить, дійсно він готується нападати зі стрин на Балтії, Сувальський коридор, Польща і там активно зараз всі війська НАТО стоять, тренуються і чекають на це. Ну і Путін туди своїх зараз звозить. Розуміло? От хто-то там яка різниця, на якому язикі, а що і так далі. Люди люди не розуміють, що війна відбувається всюди, не тільки на фронті. Поняв, ви забули про війну, як про АТО, де вони були, навіть за кордоном. Ну я ж за кордоном, ну от я не, не зупиняюся, не закриваю свій рід, я не, доп... не зупиняюся в допомозі. Я навіть не всю її виставляю, і так далі. Ну, типу, ну робіть щось. Краще, хоч якось допомагати, чи ніяк не допомагати. Ну, ну, ну це просто очевидно. Вам же навіть, ті, хто виїхали з України, вам же не буде спокійно зараз ні в Європі, ніде. Якщо тут війна почнеться. Тут ви уявіть по їхньому протоколу, який. В Європі тут закони і обмеження ведуть. Ну, ну на жаль, отак. Вони всі ці пропаганди пропитані. Того вас повсюду такі відео, як то продовжити допомагати українській армії. Переходьте на українську мову, бо російська мова. Я не ж нормально до неї відношуся, але це інструмент для того, щоб Путін міг для вас далі зачіпатися, а там руський народ, ми повинні його спасати. Ну це от важливість. Ну, це важливість від цього залишить ваше життя, ваш спокій в Україні чи за кордоном живете і так далі. Плюс я, взагалі не розумію, людей, ну от перейдіть. Ну, я сужиком розмовляю, що прикольно, класно. Нахер та російська мова, коли українська гарніша, цікавіша, малозвучніша і більше катується в світі. Взагалі катується, Катірується, перепрошую. І катується в тому числі. Ну, українців катували дуже багато і досі продовжують катувати. Того на зв'язку, друзі. До речі, за посиланням в шапці профіля зараз даємо українцям змогу заробляти онлайн. Ось, вчора робили ефір, де зарплати їм всім виплачували. До речі, можете прийти подивитися там ефір буде в записі подивитися як ми дійсно в онлайні, для українців за те що вони відео виставляють в інстаграм фейсбук TikTok і так далі українські новини отримують зарплату і сьогодні там ще додаткові подарунки будуть все друзі на зв'язку зустрінемось в наступних відео і отак свідомо до всього відноситись Па-па.